У Житомирі на Європейській площі відбулася акція «Здорова прогулянка». Всі охочі вчилися скандинавській ходьбі і перевіряли свій стан здоров'я. Таїсія цим видом спорту займається рік.
Здоров'я <laughs> покращити вирішила. Болі в спині знімає, вага знижується, ну і настрій піднімає.
Звісно, будуть коригування по таймінгу, але то таке, то, напевно, знаєте, враховуючи реалії нашого життя, оптимальна висота для вас.
Сьогодні ми разом зі студентами долучаємося до здорової прогулянки, адже ми завжди знаємо, що молодь за здоровий спосіб життя, і це круто, що такі організовують акції в нашому місті.
Супер. Як одягнути паличку? Там є темляк або ж паніжка, хто як його називає вже.
Організаторка акції Тетяна Мартинчук каже, що скандинавська ходьба – один з найдоступніших видів спорту.
Вона сприяє покращенню кровопостачання, нормалізації дихання. Вона дуже корисна як для дорослого населення, так і для молоді.
Перед прогулянкою інструктори розповідали людям, як правильно ходити і користуватися палицями для скандинавської ходьби.
Є табличка, де вже є параметри, і під кожний зріст підбирається палиця індивідуально. Тобто паличка має бути телескопічна, щоб її можна було підігнати під різний зріст.
Зараз до вас підійдуть інструктори і підкажуть, як це робити. Зараз ви так у, але коли ви пройдете маршрутом, ви прийдете сюди і будете казати у-ху!
На заході працювала медична зона, де учасники здорової прогулянки консультувалися з сімейним лікарем, міряли артеріальний тиск, перевіряли рівень глюкози в крові та вакцинувалися від ковід дев'ятнадцять.
Дуже зручно. От ми з чоловіком самі лікарі і все не можемо дійти, провірити цукор. А тут просто гуляли з внуком, ну, замечательно.
Під час прогулянки вулицею Михайлівською жителі міста в навушниках слухали спецвипуск подкасту про здоровий спосіб життя.
Теніс великий вже не тяну. Футбол, ну, приходиться трошки менше бігати. Тому саме ось це мені допоможе бути на плаву і пригодитися своїй батьківщині у повній мірі.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.